Вітаю вас! Ми сьогодні в Вишгороді. Приїхали ми е, на свій старий об'єкт. Ми тут бурили осінню. Бурили ми, якщо хто слідкує, е, на YouTube каналі є відео, називається «Ложний водонос». Чому ложний? Ось є будинок. Ось такий бачимо горб. І ми в цьому будинку в підвалі. Значить, бурили ми абесинську свердловину. І орієнтувались на статику, статичний рівень ґрунтових вод по колодязю. Он там є колодязь, там відстань до води десь, ну, метра чотири, зараз Артем пішов міряти. І ми на цей статичний рівень орієнтувались приблизно. В итоге, що в нас вийшло? Ми зайшли до двадцяти метрів, бурилось як водонос, і поглинання були, і все. Обсадились, почали качати. В общем, статики ми не то, що не достали, ми її навіть не побачили. Дзвонили вже вечором замовнику цю лунку, що ми пробурили. В общем, вода ушла до вісімнадцяти метрів, спустилась, ну там засипалось внизу. І, в общем, на всі вісімнадцять метрів повністю сухо. Отак буває. Людина просить нас поближче туди, до тої кринички, сюди низинка пішла, попробувати зробити ще раз абесинку. Поступила інформація, що десь у сусідки, не знаю де точно, по-моєму, чуть-чуть ще нижче по уклону, є свердловина під погружний насос на двадцять сім метрів, але який у ній статичний уровень замірять не вдалося. Тому буримо знову навмання. Ну, можливо, нам сьогодні посміхнеться удача. Дивимося. Так, підготовительні роботи закончені. Замішали трошки клейку на всякий случай. Заводь, Артем. Ну, з Богом. Так, чотири з половиною зайшли. Перших три метри пісок сухий, далі півтора метра е, плотного суглинка. І до дзеркала води, якщо не бреше цей колодязь, ми вже дійшли. Так, сім з половиною метрів. Йде плотний-плотний пісок з глиною. Ось так він буриться. Дуже повільна проходка, тому трошки ускоримо з міксером. Так, десь одинадцять метрів. Плотний пісок іде. В общем, іде може десь чотирнадцять метрів. <clears throat> Десь з дванадцяти-тринадцяти є поглинання води. От тепер думай. Ну, пісок плотний, плотний, плотно дуже буриться, не ощущається ніякого водоноса. Здрасте.
От і думаю, чи це в цьому піску поглинання йдуть на водоносні якісь прослойки, чи такі, як там, що ми бурили в підвалі. Повністю сухий на себе бере воду. Хрен його знає. В общем, йдемо далі. Глибина двадцять чотири метри. Особо нічого не міняється. Такий же плотний пісок з маленькими прослоєчками глини. Все так же буриться. Поглинання води, кстати, є. тридцять метрів закрутили. Далі щось таке похоже на водоупорчик. Ну, будемо зараз ковиряти, дивитися, ну, ну стає ще плотніше. Єдинственна, яка тут прослойка більш-менш, ну теж плотна, ну з двадцяти до двадцяти одного метра була більш-менш крупний пісок. І трошки бурився він м'якче. Подивимось, може ми на цю глибину попробуємо. Ми зараз добуримо і промиємо ствол, приподнимемо штанги і подивимося, де тут реальна статика. Бо з колодязною вона може не співпадати. От скажіть, откуда на тридцятиметровій глибині уголь? Не уголь, а якісь палочки. Ну, щось горіло. Представляєте, скільки йому років цьому пожару? Ну, що сказати. тридцять один з половиною ми зайшли. Дюралевих штанг в мене на тридцять метрів. Ну, а далі я накрутив алюмінієві штанги. Алюмінієві штанги говно. Полтора метра до соединения. Ну хорошо, не дуже далеко. Так і достали. Да, алюміній це гівно. Дюральки. Это неплохо. В общем, промиваємо наш розбурений ствол. Зараз вимиємо звідти буровий розчин. І розберемося. Розберемось, піднімемо штанги десь до двадцяти метрів. Артем, дренаж. І подивимося, куди спуститься статика. Якщо не нижче восьми, то станемо на двадцять один метр. Попробуємо звідти взяти. А ось бур. Так, напайки цілі, а сверло. <laughs> А це прикол.
А, що, обріжемо, засверлимося, чітко середину візьмемо і варимо свіже. В общем, обсадились ми, промились на двадцять один метр. Двохметровий фільтр поставив із сіточки. Начали качати, викачали. Почали міряти статику дев'ять. Заміряли через сорок хвилин, уже одинадцять. В общем, вона продовжує спускатися вода. До якого рівня вона спуститься, один Бог знає. Це можна буде заміряти вечором, а то й завтра утром. Все така сама ситуація, як і було в підвалі. Ця ось колодязь рядом двадцять п'ять метрів до цієї точки, чотири метри статика.
п'ять метрів до сюди.
Через один участок скважина на двадцять сім метрів під погружний. І ще десь чуть-чуть далі вроді як абісінка є, да?
Перед абісінка, е, скважина остання.
А, сюди ближче, ну сюди, туди низинка пішла. Даже є абісінка. Ну тут, от, пожалуйста. Пусто. Так, вже другий день, сьогодні вербна неділя, всіх зі святом, зізвонився з замовником. Статичний рівень в цій свердловині спустився до двадцяти одного метра. І всі тридцять один метр пробурені стоять стабільно, не обрушені. Така геологія буває. Надо сказати, що я ізначально говорив людині, що потрібно бурити, е, свердловину під погружний насос, визивати хоча б малогабаритну, е, установку. Але спокусила оця двісті-триста метрів звідси, є абісинка там на сім-вісім метрів, і працююча абісинка. І все таки. На це ми повелись. Е, який вихід, який варіант? Ну, це те, що я предложив, що може замовник зробити сам. Купити шістдесят третю трубу і оці від двадцяти до тридцяти метрів, е, нарізати щельовий фільтр. Обичною, е, тоненькою ножовочкою по металу нарізати щелі на цій шістдесят третій трубі. Е, обсадиться до тридцяти метрів. І є такі насосики маленькі, дюймові, там п'ятдесят міліметрів в діаметрі. Опустить туди цей погружний насос. У нього там максимальна производительність, е, десь біля куба. Ну, нехай з тієї глибини він буде видавати там літрів сімсот. Можливо, там і є такий приток. Ну, це як варіант. Е, замовник сказав, що, м, ну, буде щось пробувати. І, можливо, навіть буде відео з цим. Е, виложу на каналі, якщо буде. Всім пока.